Що буде, якщо сучасні інтерактивні технології поєднати з історичним музеєм? Впевнена, що вас це не тільки здивує, а й на 100% захопить. Всі чули про музей воскових фігур Мадам Тюссо. І ні, я зараз не в музеї Мадам Тюссо. А ось про Київський інноваційний музей з фігурами видатних постатей української держави, впевнена, мало хто знає. А дарма, бо це круче воскових фігур Тюссо. І цікавіше, бо своє. І на нудний музей зовсім не схоже. Тут просто підходиш до Ярослава Мудрого і питаєш, де ти, князь, сховав свою бібліотеку? Ну, це той князь, що тесть майже всієї Європи.
Вікно у зазеркаллі.
А ще приєднуєшся до Петлюри і Винниченка, розглядаєте разом карту і питаєш, ну що, звідки наступаємо?
Що ти там в Конституції написав? Де НАТО? Де? Де Євросоюз? Де космос?
Ну, або просто сказати Валерію Залужному дякую і потиснути руку.
Да. Да, Валерій Федорович.
Хоча реально тиснути руку, звісно, тут не можна. Це просять на табличках. Музей становлення української нації. Це перший в Україні інноваційний музей історії, де минуле поєднується з сучасними технологіями і однозначно це на користь музейній справі. Тут відтворено 100 видатних постатей української історії, і вони буквально оживають. Це князі, гетьмани, військові різних епох, артисти, спортсмени. Тут 25 тематичних експозицій із сценами відповідного періоду. Всі експозиції зроблені на основі історичних досліджень і мають наукове обґрунтування. Все відтворено по епохам, дуже зрозуміло, не обтяжено інформацією, але дуже інформативно, а головне цікаво. А ще вразив ось цей перелік війн. Вважаю, що він має бути в кожному домі, у кожному шкільному класі, щоб не було подальших питань, скільки ж років триває російсько-українська війна. Не 3, не 10. Рахуйте самі.
Знайомся з історією української нації. Дізнайся, хто ти є. Якщо людина знає, хто вона, тоді знає, чим.
І починається експозиція з доісторичного періоду, від трипільської цивілізації, від сарматів і аж до зародження древніх слав'ян. А код нації відтворювався у вишивці, у символах, що залишали люди на суворому полотні. Це єдиний доступний спосіб того часу виразити себе. Такі різні орнаменти, кольори, але такі гарні і особливі. Їх цікаво розглядати і порівнювати по областям.
О, ну Закарпаття саме.
Тут прекрасна княгиня Ольга, що свитою на прийомі в Константинополі. Вражає, що вона надто молода, хоча завжди уявляла, що вона має бути бабусею. А деталі одягу, впевнена, що візерунки і крій можна використовувати у сучасних моделей, це буде модно і актуально. А ось і хоробрий Святослав, що планує свою чергову подорож. Мабуть, таки на Волжську Болгарію. Ну і наступний князь Володимир Святославович, він же Володимир Великий, він же Володимир Хреститель Русі. Прожив 55 років і став найвідомішою персоною української історії. Мав 17 дітей, але самий відомий і самий значимий в українській історії з них – це Ярослав Володимирович або Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий з усією родиною і дочками, майже дівчатками, але які згодом стануть європейськими королевами і заснують нові королевські родини з українською кров'ю. Занурення в епоху 100%. І навіть починаю відчувати себе одною з дочок, що слухає вердикт князя. Королевою ж якої країни стану я? Тут же можна відслідкувати родовід, що починається з кожної Ярославни. Ну і, можливо, хтось відшукає своє коріння.
Ну а кордони держави Ярослава Мудрого до Ладоги, Ростова і Суздалі. Як вам таке? Завершується княжа доба постаттю Данила Галицького, першого короля Русі. Сей же король був князем добрим, хоробрим, мудрим, який спорудив городи многі, і церкви поставив, і оздобив різноманітними прикрасами. Але наша окрема подяка князю за збудоване місто Львів. Ну, а ще Кременець, Холм, що тепер польський, Данилів і Стіжок. І за час його правління це доба найбільшого економічно-культурного піднесення та політичного посилення Королівства Русі.
Так, ідемо в козацьку добу. В часи козацтва. Дике поле, кані Риму по всьому Дніпру. Прийшов до мене посланець з диких болот і питає, що з тими болотами робить? А я йому кажу, запускай туди жаб, хай квакають.
Хоча це зовсім і не посланець з болот, а князь Константин Острозький, некоронований король України Русі. А гляньте на цього красавчика. Ви подивіться в ці очі. А це засновник традицій Запорізької Січі Дмитро Байда Вишневецький. Гетьмани Петро Конашевич, Богдан Хмельницький, звитяжний гетьман Іван Виговський, переможець московського війська при Конотопі.
Той морда московська.
А ось Іван Мазепа з Пилипом Орликом пишуть першу конституцію України, перше будівниче нової України. Кому цікаво почитати першу конституцію, будь ласка. Що тут дійсно вражає, це майстерність виконання самих фігур. Це такі реалістичні об'єкти, коли перед ними стоїш і дивишся їм в очі, ви знаєте, мурашки пробігають по спині. Ну, бо дуже все натуралістично виглядає. І це ніякі не воскові фігури, це екошкіра, і виглядає вона, ну, майже як натуральна. Занурення в атмосферу 100%. Я вам гарантую, не тільки діти, а й дорослі будуть у захваті.
Кавомани ж оцінять постать Юрія Кульчицького, ну того, що відкрив Європі каву. А це та підвода із зернами кави, яку він увів у турки, із якої почалася кавова історія Європи.
Що на мішочку?
Відродження нації та боротьба за незалежність. І це вже історія останнього століття. Ніби часу й мало пройшло, як для цілої епохи, але сюди вмістилось стільки подій. Українська Центральна Рада – це перша влада в Україні, що проголосила створення Української Народної Республіки. Вони ухвалили Конституцію, герб, гімн, а українській мові надано статусу державного. І здійснилась вікова мрія українського народу – створено свою власну державу.
Говори, Семен Петлюра, вся надія на тебе.
Але боротьба за незалежність ще тільки починається.
Що будемо робити з бандеровцями? А ви, товариш Шухевич?
Андрій Мельник, Степан Бандера, Роман Шухевич, отець Августин Волошин. За часів окупації українських земель різними державами боротьба продовжується вже через низку націоналістичних повстанських військових формувань. Вони всі бачили по-різному відродження соборної держави, але прагнення у всіх було одне – незалежна українська держава. Друга світова дала своїх лідерів і своїх героїв. І на полі бою, і в тилу. Кожен робив свою справу, захищали свою землю від завойовників.
Україна ХХ століття розвивається вже майже за нашого життя. Видатні українці розвивають науку, медицину, авіацію, мистецтво. Вони наша гордість і приклад. Ми пишаємося і пам'ятаємо їх усіх. А якщо не всіх впізнали, то у вас є шанс завітати в музей і все ж таки дізнатись про таких людей.
Що ти там в Конституції написав? Де НАТО? Де? Де Євросоюз? Де космос?
Сучасна ж Україна твориться на наших очах і, на жаль, знову бореться за свою ідентичність і незалежність. Ми отримуємо незалежну автокефальну церкву і митрополит Епіфаній – це нове ім'я в історії Української православної церкви. А це той самий Томос. На жаль, історія боротьби не закінчується. І знову ми боремось. Вже за сучасних умов, але знову ми боремось. Знову наші герої, наші військові, солдати, генерали, люди, які боронять нашу землю. Ну, а цих діячів, я думаю, що особо представляти не треба. Їх впізнають всі. І вони теж роблять свій вклад в нашу незалежність, в нашу свободу, в нашу культуру, в нашу мову. І вони теж наша гордість, гордість нашої землі. А ще у нас по всьому світу є друзі, що вірять у нас і допомагають, за що ми їм дуже вдячні. А якщо не всіх впізнали, то у вас є шанс завітати в музей і все ж таки дізнатись про таких людей. Ну і останнє. Де ж знаходиться цей музей? Куди йти і дивитись цю прекрасну експозицію? Посилання на сайт, розклад роботи музею, вартість вхідного квитка я залишу в описі до цього відео. Переходьте і ідіть, і ведіть дітей, і дивіться цю експозицію. І якщо побачите Степана Бандеру на касі, значить, ви на правильному шляху.